Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll. Це d100 новин світу настільних рольових ігор, випуск номер 71 за 11 серпня. Я трішки сьогодні пом'ятий, бо вчора ходив на реслінг і мені було дуже весело. Так що, можливо, і голос сьогодні буде трішки сівший, і я трішечки помацаний. Але, тим не менш, донатимо на ЗСУ, підтримуємо наше військо. Сьогодні дуже мало новин, то і ваша кавуся не встигне навіть охолонути. Сподіваюся, у вас все нормально. Поїхали в робочий тиждень з новинами світу НРІ. Відкрилось передзамовлення на Coriolis The Great Dark на сайті Free League. Так, це нова версія, нова редакція Coriolis, тепер сфокусована саме на дослідженнях, на експедиціях і так далі. Тобто переробили нормальну книжечку, весь стильочок залишився, атмосфера залишилась, а от фокус змістився. 12 серпня вже релізиться і можна буде повноцінно купляти і одразу грати. А перезамовити, якщо ви прям хочете, і вам не терпиться в першій хвилі бути, то PDF-ку видають одразу. Pelgrane Press анонсували нову гру на базі рушія Гамшу, це такий детективний рушій, там Trials of Cthulhu та інше, під назвою Merryshire Detective Club. Це буде детективна гра про затишне вбивство. У нас ми на каналі таке любимо, Бринделвуд, наприклад. І це буде гра про фентезійне містечко і ваше розслідування. Ви можете грати за полуросліка, дворфа і так далі. Гравці зможуть створити власне фентезійне селище з його мешканцями і так далі. Звучить достатньо цікаво, подивимось, як воно буде. Більше детальки нема, ну, окрім назв, які нам нічого не скажуть. Чекаємо, виглядає, ну, як мінімум, цікаво. На сайті Humble Bundle можна взяти bundle по Відьмаку за $18, вам видадуть 6 книжечок. Одна з них буде Quick Start, який можна безкоштовно перекладений вже з geekach скачати, а інше це core book і 4 саплементи. Якщо ви фанат цієї системи, то не прогавте. Сам туди не дивлюсь, чув багато відгуків, що вона якась перенасичена, перенавантажена, кранчова, щось не так. Але якщо ви грали, вам подобається, напишіть в коментарях, цікаво буде послухати вашу думку. До новин краудфандинга. На BackerKit стартувала кампанія по доповненню для Heart the City Beneath. Прикольному псевдо-dungeon crawl наративному, да, з цікавим сеттингом і механіками. Нова книжка під назвою Ways and Means. Це sourcebook для The Heart, і вона додає купу нових якихось речей в гру, нові хайрлінги, спели і так далі. Коротше, купу-купу всього, що розширяє гру. Також можна взяти колоду карт під назвою The Delve Deck, вона розміром з колоду Таро, і це для генерації оцих Delve пригод місцевих, як вони називаються, і також додатковий контент для GM скріна. Якщо ви хочете все нове, то 70 фунтів, якщо тільки книжку, то 35.
Shiver, A Corporate Horror RPG. Для системи Shiver, для якої вже мільйони, мабуть, саплементів, які покривають ці книги, фільми, шоу і так далі. А Shiver – це система для генерації наративної цього досвіду, горор-шоу, горорів, пальпу, фікшена і так далі. Там у неї дуже цікаві куби нестандартні, і, ну, і взагалі гра стара і достатньо відома. І от для неї зробили оце доповнення Corporate, де ви в комедійному сенсі будете жити в серіалі «Офіс» тільки з дьяволами, демонами і так далі. Звучить достатньо цікаво, люблю такий comedy Office Demon Space, скажімо так. Так що, якщо вас теж зацікавило, ліночки всі в описі до цього відео. Ну і, звісно, є безкоштовний quick start, можете помацати перед тим, як брати. Якщо ви вже подивилися на нашому каналі idearoll першу серію з кампанії Dragonbane і вам захотілося самому провести, але не хочеться щось з коробки, а щось інше, то на Kickstarter зараз іде дві кампанії по пригодам для Dragonbane. Перша кампанія називається The Bloodwood. Це пригода на 3-5 персонажів, які відправляються в таємничий кривавий ліс. Там на них чекають криваві ельфи, старинні диковинки та прокляття. Невеличка книжка, 44 сторінки, всього softcover. А друга – це вже велика кампанія під назвою The Chronicle of Nordmark. Це про регіон Нордмарк і раси, які там живуть, це люди, дворфи, орки, і які між ними там протиріччя, як вони враждують один з одним і так далі. А в campaign входять 4 книжки, і кожна з цих книжок може гратися як окремо, так і в составі великої кампанії. Ну і до українських новин. M87 Зірочка Games анонсувало новий зін під назвою Смолоскип. Смолоскип – це будуть такі зіни, які будуть присвячені якійсь грі. І, наприклад, зараз це буде зін, куди будуть зібрані пригоди з конкурсів. І от перший це, собственно, скільки, 1,5 роки тому закінчився конкурс по Каерну. І от, собственно, перший випуск Смолоскипа будуть про пригоди для Каерна. Тобто фіналісти, їх автори дописали з допомогою m87 Зірочка Games. Будуть дві додаткові пригоди, наскільки я розумію, від Ментата, і офігезне оформлення, ну тут можна навіть <laughs> нічого не думати, дивно робить красиво. Так що, якщо ви граєте в Каерну перше, або ви відкрили для себе другу редакцію, яка вже є повноцінною грою, до речі, дуже раджу спробувати подивитися. Замовляємо, беремо, і одразу у вас пакован українських пригод для Каерна є. Ну і їх буде легко на яку завгодно OSR-ку теж перекласти, або навіть на якийсь ретроклон, якщо хочете. Состоявся реліз фізичного видання Floppy World. От така коробочка. Всередині купа буклетів, два куби і олівець з цікавою корпоративною фразою. Отакі красиві у нас там, ням-ням-ням-ням, самі розумієте, що.
І що саме приємне, перший наклад, а він був невеличкий, був розпроданий буквально за 40 хвилин. Дякую вам, друзі, що підтримуєте українського видавця, українського автора. І ну, це дуже круто, я дуже радий і вітаю команду Fungaloid Bastards з таким релізом успішним. Знаю, що вже готується другий наклад, бо там вже нормальна <laughs> черга з'явилася. Це дуже-дуже круто. Підтримуйте українське. Ну і якщо ви не знаєте, що це таке, це Dungeon World здорової людини, мінімальним кількістю правил, бери да грай. Це така ПБТшечка, дуже приємна для ваших фентезі пригод. В коробку входить, до речі, стартова. В коробку входить, до речі, теж пригода, яку можна вже брати і одразу провести. Mimic Super Jam 2025. Нова ідея, як заохотити вас писати статті для Міміка. І ось виклали дві таблички, по яким ви кидаєте куби, обираєте тему і предмет, і вперед писати по цьому статтю. Всі статті приймаються протягом серпня, так що якщо ви хочете, маєте бажання і нестерпне відчуття, що треба попасти в Мімік, це ваш шанс. Лінки в описі до цього відео. Дябчик з першого поверху переклав ще одне SRD, Breathless SRD від Fari RPG під назвою «Затамувавши дух». Дуже круто, у нас тепер в українському сегменті з'являється більше локалізацій саме рушіїв, які можна брати і робити свої ігри. Будь ласка, обов'язково подивіться, якщо ви майбутній автор або теперішній автор своєї якоїсь настільно-рольової гри, можливо, це ваш наступний рушій, на базі якого ви можете щось зробити. Дуже круто, Дябчик молодець, взагалі розігнався, <laughs> дуже приємно. Дідо ожив з його ТГ-каналом Dice Punk і почав викладати купу всього цікавого. І ось він виклав класну статтю і навіть переклав маленький файлик для Free Kriegspiel Revolution. Це такий стиль гри, який максимально наближений до словесок. Якщо вам стало цікаво, ідіть, почитайте, напишіть діду там пару коментарів, поставте лайк, вподобайку, старому буде приємно і буду спонукати його більше писати класних статей. Ну і остання новина про себе любимого. Вийшов третій подкаст або другий номерний <laughs> «Відлуння темної башти». В цей раз це вже буде не моє ниття про все навколо, а саме вже про гру, про Wild Sea. Про це просили, і ми про це планували. І до мене в гості завітав Євген Макеєв, і ми з ним нормально так посиділи, потренділи, що подобається в грі, що не подобається, що працює, що не працює, як водити ваншоти, як водити кампейни, якісь поради, згадки якихось прикольних моментів, трішки про Дике Поле навіть з ним поговорили. Коротше, вийшло наче цікаво. Будь ласка, під вашу прогулянку з песом. Ну, в цей раз достатньо довгу, бо там 1,5 години, навіть більше. Якщо вам сподобається, то чекаю на коментарі, щось напишіть на Spotify або в ТГ, мені буде дуже приємно. Чекаю на це. Приємного прослуховування, як то кажуть. Попереду хочеться далі робити, <laughs> є вже купа ідей.
І дякую, друзі, це все. Бачите, випуск Коротун. Сьогодні невелика кількість тем, невелика кількість новин, але сподіваюся, вам сподобалось. Якщо ви тут вперше, то, будь ласка, підпишіться на цей канал, там знизу є кнопочки, на які можна натиснути. Нам буде дуже корисно і нам буде дуже приємно, це буде розвивати канал. Розкажіть про цей випуск друзям, бабці, діду, сусідям, котику, собачці. Також можете підписатися на мій ТГ-канал під назвою Темнобаштове Болото, де новини світу НРІ тільки в текстовому форматі. От сюди в відео дайджест попадають не все звідти, я фільтрую, а якщо хочеться вам більше в текстовому варіанті, так. Ну і підписуйтесь на мого друга рольового топографа теж, там теж класні новини. Все, усюди підписались, заходьте в чатик idearoll TG, ми там спілкуємось взагалі на всі можливі теми, <laughs> обговорюємо все по поспіль, так що там теж весело. Все, друзі, гарного робочого тижня, всіх радий був бачити. Сподіваюсь, вам вистачило контенту під вашу ранкову кавусю з вершками. І побачимось наступного тижня в понеділок на каналі idearoll в новій серії d100 новин. Пока-пока.